Стіл, і на стіл, і по кожній вулиці перший по центрі пташник.
Зараз ми будемо малювати писаночку. Ми підготували яйце, вибрали його білий, тому що використовуємо також білий колір.
Ну, не то так, як колись було.
І на початку ми повинні були протерти яєчко білим оцетом, щоб зняти жир, який є на яйці, той природній жир, і так само той жир, який в нас є на руках, тобто на пальчиках, щоб все це зняти, так само вимити свої руки.
Ні, ну на стіл, знаєш, Шевченка поставили, а от стіл, знаєш, зразу закривати то Так, от, знаєш, багато хто ходив своїх євроремонтів і, наприклад, не підкидає якусь догори до стелі.
І після того ми приступаємо до малювання, ми беремо такий прилад і писачок, запалюємо свічку, перед тим обов'язково молимося, беремо кусочок бджолиного воску і приступаємо до того, щоб нанести перші лінії.
Ні, я І ми підкидаємо кутю. У нас просто, знаєш, по традиціях, і в мене таке щось дуже на весіллі почалося, що почали такі вінки, вишиванки, ніхто не
Їх ми наносимо по яйці ті, які мають бути білого кольору. Тобто захищаємо колір яйця від фарби, в яку ми будемо наступний раз його кидати.
Класно.
Тому ми беремо, розігріваємо на свічечці лієчку більше горлишко її. Тепер набираємо воску. Знову розігріваємо, щоб наш віск зміг потекти з писачка,
У мене було таке бажання книгу.
щоб не капнуло. Ми обрали писанку, яка має дуже гарні символи. Спочатку вона ділиться на 4 частини, тобто на 4 сторони світу, на 4 пори року, а також екватором ділиться ще на 2 частинки. Також дуже гарним символом є білі палички, що нагадують грабельки. Цей символ означає символ дощу. І кажуть, якщо намалювати грабельки, то обов'язково скоро буде падати дощ. Крім того, ми бачимо там такі баранячі ріжки і вже такі лапки, кажуть, кролика або якихось тваринок, лапки такі червоного кольору. Писанка наша виконана у чотирьох кольорах. Останнім буде чорний, та як знаємо, що на чорному кольорі писанка виглядає дуже гарно. Тому приступаємо до поділу писанки. Ще раз розігріваємо віск у писачку,
Або можна зелений,
доторкаємося до яйця і проводимо лінію. Крутимо яйце, а писачок залишається у нерухомому стані. Для зручності ми мизинчиком правої руки спираємося на яйце, і так нам буде легше. Лінію ми проводимо від себе і так само ділимо ще на 4 частинки.
Та, ну що я почала думати на
Не потрібно хвилюватися за чіткість і рівність лінії, тому що в писанці нам допомагає Бог, і він, можливо, хоче втрутитися в це намалювання. І щоб воно не було таким комп'ютерним і таким дуже точним, машинним. Тому буде гарніше, коли воно буде природні такі лінії. Ми поділимо.